Любі діти, запрошуємо вас у царство мудрого й красивого, доброго і мужнього слова, поезії Лесі Українки.
Для найменших своїх читачів Леся Українка написала чимало віршів і казок. Казки не завжди веселі, їхні сюжети взяті із життя. Вони вчать нас долати труднощі, що зустрічаються на нашому шляху, так, як це робила сама Леся.
Пропонуємо вам прослухати вірш Лесі Українки «Мамо, іде вже зима» і проникнутися віршованими рядками. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина.
Ні, не кожна, отказує мати. Он, де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко, отам, біля хати. Ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як.
Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати.
Нащо ж співає? Чудна, краще шукала б зерна.
Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна. Леся Українка – наша славна поетеса,
творчість якої стала настільки видатною, що дату її народження зазначили Днем української жінки.
Нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній моїй стороні.